Готують росіян до нової реальності. У Кремлі вважають, що наступ ЗСУ на Курщині триватиме кілька місяців, тож налаштовують росіян на так звану нову нормальність, коли частина російської території контролюється українськими військовослужбовцями. Про це повідомляє видання «Медуза» з посиланням на близькі до Кремля й уряду РФ джерела. У публікації йдеться, що відразу після початку наступу ЗСУ на Курську область російські еліти були шоковані, але вже за 2 тижні ці настрої змінилися на звикання до нових обставин.
La prossima volta vi porteremo lì.
За словами одного із співрозмовників видання, який є близьким до Кремля, спочатку було незрозуміло, якими силами зайшли та як довго це триватиме. А оскільки зараз є розуміння, то від цього росіянам легше. Відтак, за даними опитування Фонду громадської думки, тривожні настрої росіян зросли на 6% і досягли 45%. Тим часом у адміністрації Putin ці показники вважають досить високими і сподіваються на їхнє швидке зниження.
Интеграционных процессов мы никогда ни на чем не настаивали. Вообще
Хоч переконані, що бої в регіоні триватимуть ще щонайменше кілька місяців. Тому, як повідомляє видання, Кремль активно працює над тим, щоб змінити суспільне сприйняття війни і переконати росіян у тому, що такі події є новою нормою, хоч і тимчасовою.
Спровоцировал конфликт. Необходимо укрепить группировки на западном для нанесения ударов по
Наразі пропаганда зосереджена на залученні більшої кількості строковиків і створенні інформації неминучого повернення територій, незалежно від того, скільки піде на це часу. Окрім того, у Кремлі нібито обговорювали можливість проведення нової хвилі мобілізації, що, ймовірно, може відбутися наприкінці 2024 року через брак резервів.
и силы поддержки ВСУ предпринял несколько.
Проте, як зазначає видання, уряд та бізнес-еліта виступають проти цієї ідеї, оскільки це може негативно вплинути на економіку країни.
Говорили о возможности отправки на Украину для возможных инцидентов будут гораздо.
Ще одним із ключових елементів нової реальності, як йдеться у матеріалі, є залучення росіян до підтримки Курської області через добровільно-примусові збори допомоги, щоб спрямувати негатив і шок у позитивне русло. А також впровадили дострокове голосування на виборах губернатора Курської області, хоча розглядали можливість скасування виборів. Водночас, попри спроби Кремля переконати населення, що наступ ЗСУ зупинений, ситуація в регіоні показує, що в окупантів все йде зовсім не за планом. Військовий аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке у своїй черговій публікації про Курщину заявив, що українські війська продовжують просуватися і в інших напрямках. Вони вже розпочали нову битву за велике російське селище на Курщині. Софія Фенко, телеканал НТА.